Малята, до нас сьогодні завітав незвичний гість. Відгадавши загадку, відразу його впізнаєте. Десь живе поміж снігами птах із ластами ногами, гордо носить чорний фрак та не полетить ніяк. Перевальцем між крижин ходить дивний птах пінгвін. Знайомтесь, це пінгвін Піні. Він, малята, запрошує в гості. Підемо до Піні в гості. Давайте з вами допоможемо Піні дістатися протилежного берега. Яких цифр не вистачає на крижинах? Молодці! Правильно визначили. Це два та п'ять. Рухаємося далі. А на цих крижинах яких цифр не вистачає? Чотири та один. Завдяки вам, малята, Піні дістався протилежного берега. А тепер порахуйте від одного до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці! А тепер у зворотньому напрямку від п'яти до одного. П'ять, чотири, три, два, один. Допоможемо пінгвіну Піні вибрати фігури, щоб побудувати його будиночок. Ця фігура не має кутів, уміє котитися, але це не круг. Ця фігура схожа на м'яч, кульку. Як ви гадаєте, куля об'ємна фігура чи плоска? Проведемо дослід. Візьмемо кульку і щільно стискаємо долоньками. Або спробуємо притиснути її до столу. Отже, ця фігура об'ємна. Це куб. На яку геометричну фігуру схожий куб? Порівняємо куб із квадратом. Чим вони відрізняються? Чи є в них спільна ознака? Так, квадрат має чотири сторони та чотири кути.
Куб складається з шести квадратів. В основі куба лежить квадрат. Перевіряємо, куб об'ємна фігура чи плоска? А квадрат. Куб об'ємна фігура. Його не можна стиснути долонями. А квадрат плоска фігура. Він притискається до столу всіма частинами. Куб і куля схожі тим, що об'ємні. А чим вони відрізняються? Куля котиться, бо немає кутів, а куб не може котитися, бо йому заважають кути. Так які фігури ми візьмемо для будівництва крижаного будиночка? Звичайно, куб. Для чого потрібні кулі? Можливо, вони будуть прикрасами на даху? Допоможемо Піні порахувати. Чого більше? Кубів чи куль? Кубів більше, ніж куль. Піні дякує за те, що допомогли йому збудувати крижаний будинок. Пінгвінчик Піні хоче пограти з вами в гру. Розгляньте предмети. На які фігури вони схожі? Так, на куб та кулю. Зліва покладіть всі предмети, які схожі на кулю, а справа на куб. Порівняйте, яких предметів більше. Пінгвінчик дякує, що завітали до нього у гості. Як ми допомагали Піні? Піні прощається з вами. До наступної зустрічі!